Продовжуємо наш телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» в студії Катерина Некреча. А щойно з гостем говорили про вимушених переселенців. От, власне, громадянська мережа «Опора» підготувала відео, як переселенцям проголосувати на позачергових виборах до парламенту. Давайте подивимося.
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви пред'явіть паспорт громадянина України або військовий квиток та надайте документи, які підтверджують потребу в зміні місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше двадцятого жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування. Якщо така виборча дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де він зареєстрований, виборець має право на отримання виборчого бюлетеня лише в багатомандатному окрузі, тобто проголосує лише за партію і не зможе віддати свій голос за депутата-мажоритарника.
А тільки що ми бачили відео, яке громадянська мережа «Опора» підготувала, щоб переселенці знали, власне, як на нових місцях голосувати на позачергових виборах до Верховної Ради. А зараз про актуальні новини. РІА Новості повідомляє про те, що на офіційному порталі правової інформації сьогодні був розміщений закон про те, що час проведення мітингів в Росії обмежений з сьомої ранку до двадцять другої нуль нуль. Власне, винятки становитимуть збори, присвячені пам'ятним датам або публічні заходи культурного змісту. А що це? Чи схоже це на а, закони, які а, приймалися в Україні шістнадцятого січня, які викликали стільки, стільки обурення в українців? А, можливо, це острах того, що в Москві може ситуація повторитися така, як була в Києві чи в Гонконгі, в Гонконзі, не знаємо. Але, власне, такими є новини. А «Дзеркало тижня» опублікувало А, статтю агенції Bloomberg про те, що зараз відбувається у провладних кланах у Кремлі. А Bloomberg пише про те, що в Кремлі ці провладні плани почали протистояти один одному. І саме цим вони підривають прийняття рішень, необхідних для порятунку економіки Росії. А ми бачимо, що через санкції, які запроваджує Захід, рубль дійсно втрачає, втрачає. І ледь не щотижня ми бачимо а, те, як російський рубль, він падає відносно долару. Отож, сьогодні Bloomberg пише про те, що а, доки Володимир Путін зосередився на зовнішній політиці, в його оточенні триває війна за вплив. Конфлікт е, триває, за інформацією видання Bloomberg, е, між кланом олігархів самого Путіна і його прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. А путінська група складається з колишніх силовиків, які підтримують посилення державного контролю в економіці, а оточення голови уряду складається з олігархів приватного сектору, які непокояться через ізоляцію Росії від світової фінансової системи, і це зрозуміло, тому що щодня вони втрачають мільйони. Мільярдер Володимир Євтушенков, який зараз знаходиться під домашнім арестом, арештом, його звинуватили у відмиванні грошей. І за інформацією Блумберга, він належав до оточення Медведєва. Кримінальна справа проти Євтушенкова, нагадаю, з'явилася на фоні його небажання продавати свою компанію «Башнефть» державному концерну «Роснефть», яким керує колишній працівник держ... спецслужби Ігор Сечин. Це олігарх з оточення Путіна. Тобто, от, власне, на цьому прикладі конфлікт і спостерігають в агенції. А видання пише, що швидше за все клан Медведєва програє цей конфлікт і власність Євтушенкова націоналізують. Однак ця ситуація ставить у глухий кут функціонування Кремля в умовах жорсткого тиску на економіку. А також агенція Bloomberg пише про те, що п'ять чиновників з Кремля їм розповіли, що арешт Євтушенкова зробив неможливим виконання рішень, які потрібні для стабілізації економіки Росії і боротьби з репресією під впливом санкцій. А от такі, власне, новини. А, я також нагадаю, що, е, що е, в принципі, такі розмови щодо того, що конфлікти виникають у, в російській олігархічній системі, е, йдуть вже давно. І, власне, що санкції такі а, негативно впливають на російську економіку. А залишайтеся з нами. Далі в студії у нас буде Максим Юшкевич, командир групи одинадцятого батальйону «Київська Русь». І з ним поговоримо про, а, знову ж таки, актуальні події в Україні. І, власне, цікаво, Власне, цікаво, що це за батальйон «Київська Русь», як він з'явився, чому носить саме таку назву. Буквально за кілька хвилин в нашій студії буде Максим Юшкевич. Так, далі про головні новини. Україну необхідно прийняти в Є С. А відомий німецький політик, екс-глава Ем Зе Ес Йошка Фішер переконаний, що Євросоюз має зробити все необхідне для прийняття України у свої лави. Про це повідомляє Українська правда. Вони ссилаються на його статтю, яка присвячена першій річниці Майдану. А ось так от. І бачите, підтримка все ж таки серед європейських політиків є. Якщо президент Петро Порошенко сказав про те, що Україна буде давати заявку для того, щоб вступити в Євросоюз у дві тисячі двадцятому році, а чи є шанс, щоб ми подали цю заявку раніше? Я думаю, що будемо говорити про це з експертами в нашій студії. А зараз у нас Максим Юшкевич. Вітаю вас, Максиме.
День.
Командир групи одинадцятого батальйону «Київська Русь». А скажіть, будь ласка, коли з'явився батальйон «Київська Русь» і, власне, чому має таку назву?
Ну, Киевская Русь придумал Александр Гуменюк, насколько я понимаю. Вернее, ему предложили, он согласился, и под этим как бы соусом он продвигал Киевскую Русь. То есть это был и знаковый проект такой для него, и он его болел и создавал как бы. То есть именно из-за того, что там присутствует Гуменюк, я и пошел, собственно, в Киевскую Русь.
А в, в нього посада, він, тобто, є батальйон комбатом, так?
Он комбатом был, да. Но он погиб, к сожалению.
А, а, а що значить запропонували?
Ну, люди, он общался, и кто-то из людей ему сказал, да, что вот попробуйте, да, такое название.
Тобто це така народний батальйон. А, Максиме, а скільки, о, я знаю, що ви були в зоні АТО, а, і я так розумію, що і на Майдані, певно, що брали участь у подіях, тобто ви з початку революції.
Конечно. Да.
А коли, власне, ви е, поїхали в АТО, на першій хвилі це було чи пізніше?
Да, это самый первый раз было. Ну, то есть батальон выехал четвёртого числа. Вот, и, собственно, сразу мы попали в зону АТО. Сначала в Изюме, потом сразу в Славянск, Краматорск, потом Дебальцево. Потом получил ранение под Дебальцево, и вот я в Киеве. Сейчас у меня неделя реабилитации осталась, и назад.
І на, назад в зону АТО.
Угу.
А поранення ваше, я так розумію, що дає вам змогу надалі після реабілітації?
Да, у меня легкое ранение руки правой, то есть не задето ничего там.
Ага. А це ваше рішення знов повернутися?
Ну, я не знаю, я возвращаюсь в батальон, как бы там у меня ребята, там все тем, с кем я служил, и Я так понимаю, и они ждут, и я жду встречи с ними, и помощь им нужна, и я как бы готов с новыми силами в бой, так сказать.
Тобто це ваше рішення? Ви...
Я мобилизированный, я призван на службу, как бы это не то, что мое решение.
Угу. Угу.
Ну, я не пытался найти как бы причин для того, чтобы остаться, скажем так.
Угу.
Вот.
Ще тиждень реабілітації, те, що ви бачите тут в Києві. Ви спілкуєтесь з людьми, які, у яких своя думка, які не були в АТО. Чи дійсно це такі от, така велика різниця? Що вас здивує?
Да, очень, очень большая разница, люди не понимают. Мы были, вот я езжу по школам, там, ну, как-то мне пришло письмо от мальчика от, э, из колледжа какого-то. Но я решил заехать, пока я раненый, ноги у меня нормально ходят. Решил заехать к мальчику в э, колледж. Вот. Сделал ему там подарок там небольшой, там пульку. Вот. И привез. Э, учительница попросила, расскажи, там, вот как, там, что там. Я провел там с детьми урок. Вот. Ну, таких у меня встреч было там, ну, несколько. Дети вот, они открытые, они там довольно добродушные, интересно им все это слушать, как бы. <laughs> Приехал на завод один, вот, ну, тоже к людям. И меня поразило то, что люди там задают такие вопросы, ну, например, там, а с кем вы воюете? Вот. <laughs> Это ваша война или не ваша война?
Mm.
Зачем вы воюете? Сколько вы убили? Вот такие вот. Ну, то есть у нас в Киеве полно сепаров, которые сидят, и с которыми нужно работать здесь, с которыми, ну, можно поговорить здесь и выяснить, что вот где они хотят жить, в новой Украине или в той старой, не знаю, там, в которой им удобно было или нравилось им там жить. То есть здесь работы не меньше, чем там.
Тобто все ж таки зустрічаються люди, які навіть не розуміють, в чому конфлікт.
Конечно, конечно. Я не знаю, то есть, ну, люди вроде взрослые и смотрят тоже телевизор вместе там с нами, там, находятся в этом информационном пространстве, и такие вещи говорят, у меня это не помещается в голове, если честно. Я даже не пытался их переубедить, как бы, хотя понимаю, что просто не хотел портить себе настроение, если честно.
А ви звідки, з якого регіону України?
Из Киева, да.
Ви з Києва, так? З ким ви познайомилися і хто є зараз вашими побратимами там, хто зараз в АТО, чи, можливо, також на реабілітації? Це люди з яких регіонів України?
Со всех регионов. Да, из Дружковки у нас есть человек, есть у нас э, Сум, Волынь, со Львова. Вся Украина практически представлена. Да, с Донецка там меньше, как бы, но все равно есть. Непосредственно вот я с ними там <laughs> воюем, вот рядом, говорит, вон у меня там село, там мама. Вот могу заехать, ну, понятно, его там никто не пускает, но смысл в том, что это совсем рядом.
Угу. Угу.
А, до речі, про те, що ви кажете, що і в Києві, ви, ви так називаєте цих людей сепарами.
Ну, которые, да, сепаратисты, которые, которым, не знаю, там, зачем им разделение Украины, хотят ее разделить.
І...
Они сепаратисты. Ну, вот эти как раз сепаратисты, те террористы.
А що
Если оружие в руки не взял, я вот считаю, что, ну, сепаратист.
тут, які фізично не, не захищає Україну?
Ну, который хочет разделения Украины, да, да. Может, он думает так, я не знаю.
Ми сьогодні вже говорили в студії а, про а, опитування, яке провів Центр Разумкова. п'ятдесят сім відсотків українців а, вважають а, ситуацію на Донбасі війною з Росією. Тільки п'ятдесят сім відсотків. Мене ця цифра вражає от в цьому сенсі. А і те, що ви кажете, що і в Києві таких людей багато, які, які не розуміють, що Росія агресор, то це дійсно дивно. У чому, чия це провина? Недостатньо поінформованості людей? Чи а, все ж таки небажання взагалі знати іншу інформацію?
Ну, в какой-то мере безразличие людей, э, в какой-то мере действительно настолько прокачанные информационными потоками вот э, какие-то конкретные каналы, вот я только такой канал буду смотреть, может быть, я не знаю, это мое личное мнение, скажем так, но все равно это часть э, информационной войны, скажем так. И в этом смысле где-то тоже победа вот так пятьдесят на пятьдесят, точно так же, как и на фронте. Вот.
Угу. Ваша оцінка перемир'ю, тому що сьогодні навіть прем'єр-міністр Арсеній Яценюк а під час зустрічі з постійними представниками держав-учасниць О Б С Є в Києві заявив про те, що російська сторона ніяк не підтримує перемир'я, що це не виконано Російською Федерацією, і що Російська Федерація мала припинити підтримку очолюваних Росією терористів в Донецькій та Луганській області, а і, і цього не зробила. Ваша оцінка перемир'ю?
Ну, нам это перемирие, наверное, точно не, не надо было. Э, Перемирие нужно было России для того, чтобы перегруппировку войск осуществить, для того, чтобы э, перебросить боеприпасы, э, я не знаю, людей поближе к фронту. Вот, то есть по ним в это время не стреляют, то есть идут колонны, по которым нам запрещено стрелять. Мы стреляем только в ответ. Поэтому, по большому счету, по всем тем колоннам должен быть открыть огонь, как только ну, было видно, что они перемещаются.
Але ж такі ситуації були а, ще до перемир'я, що наказів, от просто бачили, що ворог іде, а наказ був відвернутися взагалі в іншу сторону.
Да.
Тобто це не поодинокі випадки, це така система.
Это не система, я так я считаю, что это момент сдачи, как бы, то есть кто-то за деньги, может быть, может, я не уверен, потому что я не знаю, но мне так кажется, что это за деньги продают, там, не сделал выстрел вовремя, вот получил, там, сказал, где колонна идет, получил деньги, там, ну, сделал какое-то вот окно, скажем так, для сепаратистов, получил. Все за деньги люди работают.
Тобто це проплачує Росія.
Мне кажется, да. И, э, скажем так, денег у них хватает, а у нас людей, которые, у которых есть желание заработать, тоже хватает.
Поэтому это такая...
Це страшно.
Да, на самом деле это ничего хорошего нет. Я думаю, что люди должны отвечать своими должностями, там, званиями. Но так как у нас не объявлено военное положение, это все сходит с рук, как бы, и может быть максимум это там уволил, там, или, не знаю, там, <laughs> название ниже получил должность.
Можливо, можливо, люстрація все ж таки відбудеться?
Да я надеюсь. Вообще правильно было военное положение, надо было бы их расстрелять, таких людей, да и все.
І агентів ка ге бе. Ви за військовий стан все ж таки, так?
Я не то что за військовых, я за справедливость. Я хотел бы, чтобы люди, э, по крайней мере, боялись э, делать такие вот, не знаю, поступки, скажем так, которые дискредитируют и саму армию, и вообще вооруженные силы, и Украину. То есть сейчас никто ничего не боится, нету судебной системы, не, не работает прокуратура, ничего не работает. Такого, чтобы люди хотя бы боялись воровать.
Як ви прокоментуєте, а сьогодні Андрій Лисенко, речник ер ен бе о, заявив про те, що а, від початку анти, е, перемир'я ми не втратили своїх позицій. А починаючи з п'ятого вересня, наші військові залишаються на тих позиціях, на яких е, залишилися, і ніхто нікуди не відступав. Тобто, от як п'ятого вересня все було, так воно на, на даний момент і є. А, але в той же час, е, якщо прослідкувати за картою ер ен бе о, е, п'ятого вересня і е, сили АТО втратили контроль і сьогоднішньої ситуації, то сили АТО все ж таки втратили контроль над е, великою часткою територій, е, але це по-, по-, пояснюють тим, що вирівнюють фронт. От ми бачимо, це шосте, ага, карта на шосте вересня, бачите, це червона лінія там, де...
Ну, это старая карта, здесь не показывают южный регион, здесь.
Це шосте вересня, це ще шосте вересня.
Угу.
От, і шосте жовтня. А, зараз порівняємо. І шосте жовтня бачимо, що ця червона лінія, вона все ж таки.
Угу.
Тобто, а що це? З однієї сторони, е, кажуть, що ми нічого не втратили, з іншої сторони, ось дві карти, е, надані тим же ер ен бе о, і ми бачимо, що ця червона смужка, вона довшою стала.
Ну, про выравнивание фронта говорили давно, но она должна была выравниваться не за счет сдачи территории, а за счет, наоборот, захвата территории. Здесь возле Попасной и Дебальцево, вот здесь вот можно было отрезать.
А що значить вирівнювання фронту?
Потому что получаются котлы, подобные Иловайскому.
Угу.
Когда наша группировка попадает в каком-то, э, в какое-то кольцо, скажем так, они, вот здесь граница рядом, они поставляют сюда вооружение, технику, боеприпасы. И настолько большое, большое было кольцо, что невозможно было вырваться, и их просто там разбомбили всех.
До речі, все ж таки комісії з приводу Іловайська будуть розглядатися в закритому режимі. Про це сьогодні повідомлялося. У вас є надія на те, що це розслідування, воно все ж таки знайде справді винних?
Ну, надежда, надежда всегда есть. Не хотелось бы, конечно, чтобы опять были несправедливые решения какие-то и продиктованное там политическими какими-то соображениями. Хотелось бы все-таки, чтобы был у нас когда-то справедливый суд, и кто-то действительно понес за это ответственность.
Те, що відбувається протягом цього перемир'я, серед вашого оточення, серед ваших, ваших колег, які там, ви все ж таки, чи несе ваш батальйон втрати, чи ні, яка ситуація є?
Ну, например, вот, э, скажем так, пару дней назад э, по ребятам было сброшено ну, около двухсот мин. То есть они целый день провели в земле, скажем так, ну, вот целый световой день. Они побросали мины, немножко успокоились, попытались пройти с автоматами, э, им получили отпор, опять засели в окопы свои, опять бросают мины. То есть больше двухсот мин было. Это вот возле Дебальцева. Так что <laughs> я не знаю, там, кто говорит про перемирие и в какой там форме оно существует, но, по крайней мере, это позволяет э, российским э, тыловикам обеспечить подвоз оборудования. По ним никто не бомбит, по ним никто не стреляет, не летают самолеты, потому что перемирие. А боеприпасы, тем не менее, подвозятся, и они успешно точно так же вот бомбят Донецкий аэропорт.
Тобто вони спокійно переміщуються.
Сколько...
Але щодо Донецького аеропорту кажуть, що все ж таки бойовики вони зазнають значних втрат.
Да, да, конечно, зазнають и будут зазнавати. Ну, просто обеспеченный, обеспечен подвоз боеприпасов.
Угу. А,
Если, если перекрыть, то, соответственно, им будет намного тяжелее это все делать. Сами понимаете, то есть им, они будут или экономить, или там ждать там следующие поставки, там, и хоть не такой будет э, такой силы обстрел. Наших ребят можно было и таким образом тоже сохранить.
тобто, якщо б не перемир'я, то а, наші а, солдати могли б стріляти просто і не допустити цей.
Конечно, да. Если, да, только замечено, только разведка заметила какое-то перемещение войск, может быть, там подвоз вооружений, уже можно было как-то реагировать. У нас же есть самолеты, <laughs> вот, которые могут вылетать и бомбить колонны, на самом деле. То есть работать можно, а арта может тоже доставать по каким-то вещам. А так у нас перемирие, поэтому <laughs> мы стреляем только в ответ, скажем так, после того, как стреляют уже по нам.
А, вже зима дуже близько, а в державі кажуть, що забезпечують о, наших бійців. Власне, яка ситуація зараз? Чи є теплі речі, тепла форма, тепле взуття?
Благодаря только народу Украины, благодаря э, тем волонтерам, которые нам все это подвозят, это все есть в какой-то степени. Где-то есть, где-то нету. То есть это нельзя так взять и одномоментно обеспечить. На самом деле подвозят. Кто просто как э, волонтеры, если видят, что вот необеспеченные ребята, там, может, им прежде всего нужны бронежилеты и каски, потому что часто густо и такого нету. А теплые вещи, конечно, без них никуда. Ночью сейчас очень холодно, ребята одевают там на себя все, что есть. И опять же, то есть, чтобы вы понимали, нельзя спать в палатках, все приходится спать на земле.
Все должны спать рядом со своим окопом или, по крайней мере, где-то возле укрытия, потому что грады, они там не смотрят ни на звание, ни на деньги, ни на что. Они прилетают, косят, осколки в людей попадают, и успел, не успел. Они, ну, бесшумно прилетают, так что вы понимали. Если мина, когда летит, она слышно, вой мины, то грады, они прилетают бесшумно, быстро, обычно ночью.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що прийшли до нас, за те, що захищаєте українську землю.
Будь ласка. Будь ласка, дякую.
І бажаю вам удачі і миру. Всім нам бажаю.
Дякую вам.
Нагадаю, що у нас в гостях був Максим Юшкевич, командир групи одинадцятого батальйону «Київська Русь». Говорили про перемир'я, про ситуацію зараз на Сході і про те, що волонтери все ж таки забезпечують у більшості свої необхідним наших бійців на Сході. Залишайтеся на телеканалі «Соціальна країна». Говоримо тільки про головне, і в студії тільки цікаві гості, які розповідають те, що відбувається, розповідають правду і слідкуємо за новинами разом з вами. Залишайтеся на нашому каналі.